Эх, дороги, пыль да туман, холода, тревоги, да степной бурьян. Знать не можешь доли своей, может, крылья сложишь посреди степи.
Разлетались головы и туши, дрожь колотит немца за рекой. Это наша русская «Катюша» немчуре поет за упокой. Это наша русская «Катюша» немчуре поет за упокой.
ЗІС п'ятий. У народі його з повагою називають Захаром Івановичем. Ця вантажівка займає почесне місце на п'єдесталі слави автомобілів воєнної доби. Прототипом ЗІСа стала одна з моделей, що випускав московський завод «АМО». Її збирали з американських комплектуючих. Для ЗІСу модернізували. Збільшили потужність двигуна, вантажопідйомність, водночас спростили гальмівну систему, механічний привід. Так, влітку тисяча дев'ятсот тридцять третього року з воріт заводу імені Сталіна виїхав перший Захар. На відміну від свого попередника, автівку зібрали виключно з радянських деталей. ЗІС п'ятий став другим за масовістю після полуторки. За п'ятнадцять років з конвеєра зійшло більше півмільйона машин. ЗІС п'ятий для ветерана Великої Вітчизняної Дмитра Пінаєва був улюбленцем. За його кермо він сів ще до початку війни.
Я гонял так, это молодежь, мы молодые были.
Дмитро Пінаєв, тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року народження. В двадцять років вступив до лав Червоної армії. Автомобіліст-механік. Забезпечував авіачастини боєприпасами. Був тричі поранений. Нагороджений трьома орденами Червоної зірки другого ступеня, медалями за бойові заслуги, за взяття Берліна, за перемогу над Німеччиною.
Молодые были. Номера на кузовах стирали, даже разминались.
Не розлучила з ЗІСом доля і на фронтових дорогах. На ньому виїхав на своє перше бойове завдання. За кермом отримав і перше поранення.
Ранили вот левую руку. Ранили. Я боялся, будут отнимать. Потому что я одной рукой вел в пятьсот километров. Все удивлялись потом. Командование собрались даже, когда меня встречали. Я похудел весь, потому что больной ночь не спал, не спал две ночи.
Але завдання є завданням. Його Дмитро Андрійович все ж таки виконав.
Раз коленочка съел, потом научил это самую старшую машину. Он помогает, я, значит, это подправляет только правой рукой. Вот так, и за руль, правой рукой и за руль, и держу руль, и окна за руль, понимаешь? Вот так в газете написали «Подвиг солдата». Это обо мне было. Подвиг солдата.
Простота та надійність ЗІСу зробила його улюбленцем водіїв-фронтовиків. Для ремонту вистачало ключів десяти розмірів. Водії жартували, що за необхідності можна взагалі обійтись одним сімнадцятим. Справитись з його ремонтом могла і недосвідчена людина, а майстри робили це навіть під кулями.
Сняли двигатель. Значит, раз, два взяли трубу, петля, петлю, выкручивают свечу в одном, в одном, в другом. Вот. Подняли двигатель, сняли, разобрали, картер сняли, а там перевернулся коленчатый вал пополам. Нашел все-таки, поставили коленвал другой, там, другие вкладыши, все, все восстановили машину. Это прямо это на месте боя.
Унікальну пристосованість ЗІСів до фронтових умов підмітили і окупанти.
Немец бросал остальные, она здесь это неисправно, он подцеляет на трос и тащит за собой при отступлении. Это говорит о том, что они дорожит здесь пятая. Это же простая машина.
двадцять п'ять модифікацій пережила перша модель ЗІСу. На його базі збирали пасажирські автобуси, бронемашини, санітарки, артилерійські тягачі. До речі, легендарні реактивні системи «Катюша» також встановлювались на ЗІСах. Багато було експериментальних зразків, які так і не дійшли до серійного виробництва. Це вантажівки з газогенераційними установками, що працювали на коксі та дерев'яних брикетах.
І навіть електромобіль. Щоправда, цей таки зробили в одиничному екземплярі. Півтори тонни його акумуляторів вистачало на шістдесят кілометрів. Використовували ековажковик як сміттєвоз. Одна з численних модифікацій Захара і до сьогодні зберігається у Вінницькому музеї ретроавтівок.
Это пожарный автомобиль для тушения пожаров. Так скажем, э, машина эта не выпускалась серийно на заводе. Э, Серийно с завода шло только шасси и кабина. Остальное все оборудование пожарное уже делалось на специализированных заводах. Пожарная команда, которая обслуживала данный автомобиль, экипировалась шлемы пожарные, это образца тридцать девятого года. Пожарные сами сидели на лавке, вот их было по три человека с каждого борта, дабы не выпасть при движении из автомобиля, были такие предохранительные ремни. Садился пожарный, пристегивался здесь ремешком, вот. И впереди сидел главный брандмайстер, который колокольчик звенел. <laughs> Еще можно было там каких-то матов нагнуть зазевавшемуся прохожему. Там заливалась вода. В данном автомобиле цистерна на две тонны воды использовалась. Вот, э, родные остались барабаны, э, на которых, вот вы видите, здесь было намотано э, шланги для пожаротушения. Разматывался барабан, вот там цеплялся шланг и, скажем, под давлением включалась помпа данного автомобиля и давлением воды тушили возгорание.
Сам ЗІС п'ятий, як то кажуть, у вогні не горів. Взимку, аби машина не замерзла, водії розпалювали багаття прямо під днищем.
У нас корыто такое было. Костер под картер. Картер. Греем прямо, понимаете.
С сорок первого на сорок второй год под Москвой мороз был сорок три сорок два градуса. Это что-то страшное. Вот тогда лежали мы в снегу, сейчас вспоминаю. И, значит, спрашивает, интересно, какая жизнь, если живые мы останемся? Какая жизнь будет после этого, после войны? Дожили до этой жизни. Вот она, живая перед нами. Понимаете? Там стреляют, там горит, там топят кого-то, там черт его знает, что творится, телевизор включаешь. Я говорю, вот она жива. Понимаете?
На шістдесят дев'ятий день перемоги на цьому ЗІСі вперше не виїхали святкувати Велику весну, а Дмитро Андрійович Пінаєв теж вперше не одів свої ордени. Зі смутком каже, вони сьогодні не в пошані, але час все розставить по місцях. Славетні солдати і машини ще пройдуть переможним парадом.
Утомленное солнце нежно с морем прощалось, в этот час ты признала, что нет любви.